3200 доларів ціна за одну сотину даної ділянки, площа якої складає 32 сотих, з яких 15 сотин є під будівництво, а 17 під СГ. Дана ділянка знаходиться в Ворохті. Від центральної дороги вона знаходиться 500 метрів. Біля ділянки є лінія електропередач, що без проблем можна провести світло. Під'їзд до ділянки легковим авто. Дорога асфальтована до ділянки. Рельєф ділянки рівний. Кругом ділянки знаходяться гори. Дуже класне місце. Зараз вам покажу, які краєвиди кругом. Зацікавила ділянка, номер телефону нижче в описі. Телефонуйте.